Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста: чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки. Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин.
Tung sahur, tung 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 sahur, tung tung.
Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш, правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. А потім твоїм джерелом їжі будуть багацько чого можна використовувати не за призначенням, скажімо, дупцю можна витерти будь-яким папером. Його потрібно лише гарненько зім'яти і скористатися, як наші прапрабабусі. А коли закінчиться готівка, ти завжди можеш використати картку. Що за... Схоже, все навкруги украй глючить. Відрізнити віртуальну реальність від дійсності з кожним днем дедалі важче. У-у-у, дежавю. Заспокойся, параноїку, безпритульні тварини часто прокрадаються у будинки, аби вполювати собі їдла. Чи все ж таки світ навколо тебе симуляція? Розслаб пампушки, це оптична омана. Якщо змінити кут огляду, все упорядкується. Направду кажучи, все, що ти бачиш, це плід уяви твого мозку. Коли світло потрапляє на сітківку ока, воно перетворюється на імпульс, який передає інформацію системі візуальної обробки зображень.
Звідти сигнал надходить у мозок, і ти можеш бачити, а потім: ой-ой, це що за файна дівка? Черговий глюк чи наслідок розпродажів на масовому ринку. Від такої синхронності твій мозок розірве на друзки. Арнольде, маєш рацію, це точно треба зафільмувати. Проте виймай телефон обережно з кишені, бо поліцейські можуть подумати, що ти тягнеш зброю. Так працює ілюзія. Твоя ретикулярна формація збудилася. Гей, куди зібрався, страхополох? Арні! Це ще хто? Ні, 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 навіть не думай, це тобі не матриця. Кепська ідея. Як і зняти продовження легендарного фільму. Заспокойся, Арнольде, це галюни. І вони посилилися у 300 разів. І мозок Арні перетворюється на жижу, власне, як і він сам. Тут потрібно кваліфіковане медичне втручання. Якого біса мене теж глючить? Як тепер взагалі зрозуміти, що реальне, а що ні? Пиши в коментарях про свої глюки. А я піду, мабуть, відпочину. На цій конференції Ілон Маск покаже процес встановлення ультрановітнього чіпа до мозку цим милим мавпочкам. А в найближчому майбутньому і людині. Арнольде, припини дражнити приматів ключами. От тобі й на, молодчага, догрався. Не розумію, на що Ілон Маск покликав такого бевзя на свою конференцію. З наукової точки зору нейролінк досить простий прилад. Це набір електродів, які передають електричні імпульси нейронів мозку в комп'ютер. Проте з технічної точки зору це все ж таки досить складний прилад. Уявіть, що мозок – це клубок дуже заплутаних проводів, а вам треба дуже обережно під'єднатися поряд, щоб нічого не пошкодити. Арнольде, біжи! Час оплатити за парковку, бо скоро твою чортопхайку забере евакуатор. Потрібно чим швидше забрати ключі у мавпи. З такими цінами на парковку ти будеш харчуватися хіба що хлібом і водою до кінця місяця. Одягай костюм мавпи, так у тебе більше шансів, повір мені. Я знаю, що він смердить. Це лише на 5 хвилин. Давай, спробуй ще, я в тебе вірю. Ей, козаки, куди ви потягли Арнольда? Тільки я можу ставити на ньому досліди. Ілоне, будь ласка, будь із ним ніжним. Дідько, хоча кому я це кажу, я ж усього лиш голос у голові цього тупака. Розмір мозку Арнольда майже як у примата. І ця версія чіпа ідеально йому підійде.
Завдяки нейролінку Арнольд тепер може спілкуватися з іншими власниками цього приладу. Силою думки. За допомогою Wi-Fi, а також мати шалену швидкість взаємодії з мережею інтернет. Арнольде, сконцентруйся. Ти точно зможеш це зробити. Завантаж з інтернету мавп'ячу мову жестів. Я навіть не сумнівався, що у тебе вийде, але не думав, що це може затягнутися на цілий день. Я гадав, що ти настільки дундук, що тобі навіть чіп нейролінк не допоможе. А ти просто забув його увімкнути. Дурень, збирай лахи, зараз ми їдемо на автобусі з Гертрудою. Твою тарантайку забрали за рахунок оренди парковки. За неї дали 600 баксів. Буває, Арнольде. Ось що буває, коли ти відкладаєш будильник по 10 разів. Ти можеш проспати евакуацію планети. Ну ж бо, Арнольде, не вмикай журбинку, люди залишили тут багато чудових речей. Що зробиш спочатку? Серйозно, здоровецький бургер. Як щодо файних автівок і можливості жити у хаті Трампа. Зроби щось неймовірне. Ого, Арні, ти справжній герой. Звільнити усіх тварин із зоопарку до біса шляхетно. Люди, з вас лайк. А домашні улюбленці: на землі 500 мільйонів котів і стільки ж собак. На свободі вони здобич для хижаків. Але не будемо про сумне, коли для тебе відкрита вся планета. Так, найліпша американська гірка. Вагонетка розганяється до 206 км за годину і падає з висоти 127 метрів. Раніше тебе не пускали сюди через ріст, але зараз це не проблема. Щось не дуже весело. Без людей електрика поступово зникатиме. Літієві акумулятори саморозрядяться через 7 років. А про сонячну енергію можеш забути через років 20, коли останній панелі глина. І атомні станції назавжди зупиняться без людського обслуговування за кілька десятиліть. Арнольде, забирайся звідти, якщо травмуєшся, не зможеш зателефонувати 911. Цього разу тобі пощастило, і, як бачиш, проблема зі сміттям нікуди не дінеться. Пластик та скло розкладуться лише через 700 тисяч років і стане лише гірше. Арнольде, ти вижив? Бачу, примітивне життя тобі ближче за цивілізоване. Жити у містах стає небезпечно. Раджу знайти інше місце для існування. Літак? Арнольде, глузуєш? Гей, ану не чіпай тут нічого. Арнольде, ти ще той бевзь, одначе тобі вдалося здійснити мрію багатьох. Опинитися геть самому на здоровецькому лайнері.
Ура! На 7 днів поїздки беруть більше 12 тисяч яєць, 380 кілограмів морозива і 2 тонн морепродуктів та м'яса. Такої кількості їдла вистачить, щоб годувати тебе одного років зо 5. Після таких ситних круїзів люди набирають близько 3 кілограмів зайвої ваги. На лайнері так багацько розваг, що навіть за 7 днів неможливо все обійти. Йой, здається, закінчилося пальне. На повному ходу лайнер використовує до 5 тонн палива на день. Тепер ти дрейфуватимеш в океані, як інші лайнери, тому що це дешевше, ніж стоянка в порту. Арнольде, схоже, твоя відпустка триватиме довше, ніж ти очікував. Минув цілий місяць. Цікаво, куди тебе притарабанить течія? Вітаннячка, Арнольде! Зараз тебе ненавидить увесь люд. Пакуй валізи, довбня. Твоя відпустка закінчилася. Коли ти встиг припхатися на море? Гарна спроба. Заради чого увесь цей пляжний цирк? А, це щоб привернути увагу Берти. А це спрацювало, вона запросила тебе до себе. Але чи вистачить тобі грошей на квиток? Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за 3 доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У 2019 році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили 345 мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, 23 дні, 17 годин і 45 хвилин. Людина в посилці не найдивніше. Так перевезли відділення банка, розібравши і відправивши його в інше місто. Однак було дешевше, ніж будувати новий. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде! Перевага мандрів у посилці – доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка. Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде.
Обожнюю його будити, коли він солодко спить. Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз. Тобі залишилося жити 24 години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант – напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за 50 секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри? Арнольде, ти мій герой. От би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості 1667 км за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це ж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну ж бо, зроби це. Ну давай, друже.